Вітаю вас! Це програма «Тема дня» на УНІАН ТБ, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні у нас в гостях директор Центру політичних студій та аналітики Віктор Таран. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про те, яким чином буде проходити фінансування політичних партій з держбюджету України. Що ж, про що саме йдеться у прийнятому законі та яким чином буде відбуватись фінансування партій з держбюджету?
Дивіться, я хотів би сконцентрувати увагу глядачів телеканалу, що закон, який був прийнятий, 2123А, він називається «Про боротьбу з політичною корупцією». І питання фінансування партій з держбюджету займає тільки 1/10 всього закону. На 90% мова йде про нові принципи відкритості, прозорості політичних партій і в якому форматі тепер вони повинні звітувати про свої доходи і видатки. І лише про що, власне, іде мова? Да? Ми знаємо, що на сьогоднішній день більшість партій це використовують тіньове фінансування в своїй роботі, за яке ніде не звітують і мають лише певні зобов'язання перед тими фінансовими групами, які їх дають ці гроші зовні. Тепер партії повинні будуть прозвітувати через півроку про те майно, яке вони мають, хто у них працює, які заробітну плату отримують люди. І ми це все з вами побачимо. Так? І кожні 3 місяці мають звітувати про дохідну частину і видаткову. І, по суті, якщо ми побачимо, що хтось починає робити тіньове фінансування, а це можна буде чітко побачити, да, коли там партія купила нову машину і не може пояснити, де взяла гроші, да, на них починають накладатися фінансові санкції. І от за рахунок цього, да, якщо партія пішла на таку безпрецедентну прозорість, вона і отримує фінансування з бюджету. Про які суми йде? Суми йде, якщо перевести на конкретні цифри, про 1 гривну на місяць для кожного громадянина України. Або про 440 мільйонів гривень на рік на всіх нас. От, власне, якщо говорити про 1 гривну на місяць, ну, здається, це не такі вже великі суми для того, щоб вивести з оце тіньове і непрозоре фінансування партій і спробувати позбавити їх впливу з боку олігархічних структур.
Щодо цього фінансування, чому встановлена норма 2%, зважаючи, що наразі в Україні існує 5% бар'єр прохідний для партій?
Дивіться, існує 10 принципів, європейських принципів, бо ця ідея прийшла з Європи, за якою партії можуть отримати фінансування. Там це прозорість, транспарентність, ефективність, ну, можна перераховувати, але одна із них – це те, що повинно бути, це фінансування повинно стимулювати політичну конкуренцію. І для цього існують два методи. Перший метод Він, наприклад, є в Англії. Він говорить про те, що чим партія менше набрала відсотків, тим вона отримує більше фінансування. Да? Да, тобто вони вважають, що якщо партія у владі, і вона так знайде, як там закрити свої фінансові питання, а от якраз стимулювати опозицію. А друге, це те, що ті партії, які мають певну підтримку в суспільстві, ми говоримо там про 2%, для того, щоб створити політичну конкуренцію, для того, щоб вони мали гроші на виживання, да, і не розбігалися, да, ці люди, вони повинні мати певну підтримку з бюджету. І на думку європейських експертів, і, зокрема таких, і це є в Норвегії, це є в Нідерландах.
Просто чи є такі ідеї, чи вони мають сенс для України, тому що в Україні біля 200 партій і фактично спонсуватись будуть навіть аутсайдери.
Є. Дивіться, якщо ми говоримо про 2%, то на сьогоднішній день отримують фінансування 12 партій. Це, якщо, ну, це ті, які в парламенті, і ті, які там поруч, там «Свобода», «Громадянська позиція», Демальянс тощо. Але депутати прийняли рішення, що ці 2% будуть стосуватися виключно наступної виборчої кампанії. Тому що вони прийняли рішення, це було політичне рішення, що такі партії, як партія регіонів і Комуністична партія, які мали підтримку понад 4%, не повинні бути профінансовані з державного бюджету. Тому це скликання тільки ті, хто в парламенті, з наступного два. І більше того, наступний раз, коли партії будуть балотуватися, вони будуть розуміти, що об'єднавшись, є більше шансів отримати ці фінансування. І це буде стимулювати об'єднання партій, оця кількість, яка складає зараз 248 партій, почне зменшуватися.
А яким чином буде проходити цей процес фінансування?
З державного бюджету. Тобто партіям буде заходити гроші на рахунок, і потім Рахункова палата і Національне агентство з питань запобігання корупції буде відслідковувати ці гроші. Партії будуть звітуватися за ці гроші кожні 3 місяці, куди пішли, куди вийшли. Законодавець передбачив норму, що партія має право відмовитися від цих грошей. От, якщо вона не хоче там публічно звітувати, проходити аудити кожен рік, вона може відмовитися. Але тоді для суспільства буде чіткий так само сигнал, що якщо партія відмовилася, значить щось з фінансуванням не те.
Яким чином іще, яким іще вимогам слід відповідати, повинна відповідати партія, щоб отримати фінансування з держбюджету?
Щорічний аудит. І у нас ми виписали дуже жорсткі вимоги до фірм, які мають цей аудит здійснювати. Це звітність, це в режимі онлайн вивішувати свої звіти. Це чітко показувати фізичних та юридичних осіб, хто їх фінансує. Ну, і це так само дуже важливо. І важливо не порушувати напрямки фінансування. Да? Тобто можна фінансувати там певні зарплати тощо, ну, але деякі речі, там, закупівлі машин, цього, ну, не можна робити. От, так само Вони не повинні отримувати фінансування з державного бюджету, від комунальних державних підприємств, ну, маю на увазі інших фінансування, не отримувати фінансування за кордону, да, за виключенням офіційно зареєстрованих фондів, там, іноземних, які в Україні зареєстровані, пройшли певну акредитацію. Там фонд Аденауера, фонд Наумана, Айрай, ну, тобто це міжнародні інституції. А який-небудь там фонд там, підтримки там, Новоросії, да, наприклад, якщо він не пройде акредитацію, він не може фінансувати політичні партії.
А ось як щодо загроз з виконання цього закону, чи допускаєте ви можливість появи нових там схем щодо тіньового фінансування?
Ми бачимо іншу загрозу, що цей закон, щоб його не постигла доля подібного закону, який був прийнятий у 2003 році. Нагадаю вашим глядачам, що у 2003 році такий закон вже був, але потім його постійно відтерміновували вступу в дії, і в кожному державному бюджеті на наступний рік прописували норму, що не передбачити кошти. І отак його довели до 2008 року, а потім і потихеньку скасували. Це більша загроза. Що стосується протіньових схем, то, розумієте, ми заклали модель, що якщо партія, яка декларує видатки, не може довести надходження легальні, то проти керівництва партії відповідного рівня порушиться кримінальна справа і адміністративна справа. І можна отримати 2-3 роки стаття, ну не ув'язнення, але ти будеш під статтею, ти там не зможеш нікуди виїжджати, там не можеш покидати ні місто, ні Україну, нікуди балотуватися. Ну, це серйозно.
Цікаво, що останнє соціологічне дослідження Центру Разумкова свідчить про те, що таку ініціативу підтримують лише 25% громадян. Хто і як пояснить українцям, як буде відбуватися це фінансування? Ось ви сказали, що це біля 1 гривні. Скільки коштів в цілому повинен заплатити за утримання партії один громадянин?
Як ми вже казали, 1 гривна на місяць, а пояснювати повинні будемо громадські експерти, політичні партії, журналісти. От ваша програма буде пояснювати. Розумієте, насправді іншого виходу і механізму вилучення грошей з олігархічних, з партійного процесу немає. І навіть ті країни, які скептично до цього ставляться, наприклад, в Польщі, все одно цей механізм залишають. Нагадаю глядачам, що десь півтора місяці тому мав бути референдум в Польщі, і він мав би відбутися, де було одним з питанням, щоб припинити фінансування партії з держбюджету. Так от поляки ногами проголосували проти. Що означає ногами? Вони просто не прийшли. Ну, вони розуміли, що це треба. Да? І, власне, в Балтії так само ввели в середині 90-х років цей механізм в країнах Балтії. І зараз вони кажуть, що їхні партії саме тому такі доброчесні, да, і відстоюють інтереси громадян, бо вони мають таке фінансування. 53% країн світу мають такі механізми, і це якраз ті країни, які входять в так званий золотий мільярд, це ті 25% країн, які розганяють світову економіку і показують стандарти доброчесності і демократичності.
Цікаво те, що в Україні існує певна проблема партійного будівництва. Фактично немає жодної повноцінної ідеологічної партії з якісними осередками в регіонах. Тож, чи є сенс фінансувати усіх?
Усіх немає, ми про це сказали. А тут, знаєте, проблема, да, що там Там яйцо чи куриця, да, що служить в основі проблеми. Так от, в основі проблем певних партій лягає в тому, що збираються гарні люди, цінності, ідеологічні, хочуть далі йти, і тут стикаються, що а де взяти на це гроші? Наприклад, для того, щоб прийти партію до влади, необхідно пройти виборчу кампанію. Цей закон передбачає, що партіям, які будуть балотуватися і наберуть певний відсоток голосів, буде компенсація 100 тисяч мінімальних заробітних плат. Це велика сума, так от, в принципі, але це означає, що ми з вами можемо з однодумцями об'єднатися, не брати гроші в олігархів, не ставити собі там людей з корупційним минулим в наші списки, позичити десь гроші там, в банку чи де, провести кампанію, виграти її, набрати відсоток, отримати компенсатор з бюджету, да, хай сходу не набрати там 5%, а хоч би там 3%, отримати мінімальне фінансування і почати розбудовувати свої партійні осередки. І з часом за 2-3 виборчі кампанії зайти у Верховну Раду, місцеві ради. І, власне, от такий механізм дозволяє там і в Польщі, і в Чехії, ну, в країнах Балтії ми вже називали, постійно створити партійну конкуренцію і приходити постійно новим обличчям, якісним політикам, і їхня політична система, їхні партії люди довіряють. Це те, чого немає в Україні. Тому і в нас це може стимулювати, створити повноцінні осередки. Да? Ну, бо ми розуміємо, що люди розуміють, що я отримую фінансування, я можу далі існувати, ну, вони можуть займатися партійною діяльністю повноцінно, що вдома діти плачуть. Ну, це неможливо. Тому партії мають існувати за гроші. І от ми тепер їм даємо шанс отримати ці гроші, а не ходити і не клянчити в бізнесменів, олігархів там, чи в якихось кримінальних колах.
А чи скористаються вони цим шансом?
Ну, думаю, так, тому що вчора голосували всі в парламенті, і я думаю, що шанс таки є. Але зрозуміло, що при отриманні будь-якої копійки вони стають тепер більш прозорими і підзвітними. І я, наприклад, не здивований, що окремі депутати якраз і ввели норму з голосу, що а давайте ми маємо право відмовитися від цього фінансування, так, щоб не показувати свої доходи і видатки. Так от для мене, я думаю, що для всіх нас буде гарним індикатором, які з тих партій, які мають право претендувати на це фінансування, будуть відмовлятися. Бо для нас це буде чітко зрозуміло, що в цих партіях буде існувати і далі політична корупція, і вони далі хочуть отримати тіньові гроші, а потім захищати інтереси не нас з вами, а певних олігархічних груп.
А чи можна передбачити, що із вступом в силу цього закону кількість партій в Україні зменшиться?
З часом так. Ну, дивіться, ну, знову ж таки, нам простіше там 5-6 партій спільної ідеології об'єднаються, так ми маємо по 0,2, а так ми можемо там в 10 мати 2, а 2 – це вже відсотки. Да, тому однозначно це буде стимулювати до якісного політичного контенту. Але це час, це, знаєте, це Ми повинні розуміти, що цей закон дасть нам якісні результати через одну виборчу кампанію, навіть, ну, на наступну і через одну. Тобто 10 років. І це буде дуже гарний результат. Але, колеги, ну, нагадую, Балтія прийняла в середині 90-х, Німеччина перший закон, аналог це середини 60-х років, Італія 70-ті роки, там Франція 70-ті. Тобто, ну, час, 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 час. Ми запізнюємося, але слава Богу, що приймаємо.
Тобто поживемо, побачимо.
Ну, інакше не буде.
Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був директор Центру політичних студій та аналітики Віктор Таран. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.